Вітаю вас, любі діти! Сьогодні новий день і нове заняття. І поговоримо ми про видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Адже саме сьогодні, 9 березня, ми відзначаємо його день народження. Я впевнена, що всі ви знайомі з його творчістю. А зараз пропоную трішечки познайомитись із його життям. Адже Тарас Шевченко – заступник правди і знедолених людей, той, хто бачив у своїй творчості майбутнє. Це справжній патріот українського народу. Ще бувши малою дитиною, Тарас залишився сиротою, без батька й матері. Тяжко працював, аби заробити на життя, а єдиною потіхою було малювання і написання віршів. Тому, ставши дорослим, Тарас, як ніхто інший, розумів дітей і піклувався про них. Завжди пригощав цукерками й пряниками, прагнув бачити їх щасливими і вільними. У нашім краї нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим, писав Тарас Григорович. Він написав перший буквар для дітей і цілу збірку дитячої поезії, адже вважав, що бути вільним означає бути навченим грамоти. Також він писав твори і для дорослих, і найбільша його збірка називається «Кобзар». Зараз на екрані ми зможемо побачити його художні твори, адже ми пам'ятаємо, що Тарас Григорович дуже полюбляв малювати. А тепер пропоную вивчити його вірш за допомогою картинок. Дивимось на екран і повторюємо назви предметів, що з'являються. Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Так, повторимо ще раз. Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Малята, поставте, будь ласка, відео на паузу і повторіть декілька разів вірш. А я з нетерпінням буду чекати ваше відео розповідання вірша. До зустрічі!